Ваш сьогоднішній вирок має показати Брайсу Вокеру, що він вчинив погано. Він покаже це кожному хлопцю і чоловіку, які поводяться як Брайс. І вирок має показати усім жертвам, що наша історія важлива.
Думаю, що це справжня трагедія. Як суддя я маю почути обидві сторони. Каліфорнійські закони передбачають шанс на реабілітацію і умовний термін для обвинувачених вперше. Я хочу, щоб ці юнаки переглянули свої погляди на життя, але я не хочу шкодити іще більше. Містере Вокер, чекаю, що ви виправитесь. Мій вирок 3 місяці умовного терміну. Справу закрито.
Ваша честь, 3 місяці умовного?
На сьогодні все. Дякую.
Я злий, засмучений і досі не розумію, як таке взагалі могло статися.